І з вами SkyKing U A. І сьогодні ми граємо в якогось вчителя. Він, нам треба від нього втекти. І ось він спить. Так, нам треба. Ага, ось хлопці. Мені допомагають. Ми становимося на стільчик і пролазимо сюди. Ого! Нам треба втекти з цієї школи. Такс. Тут теж хлопці намагаються, це мої однокласники намагаються теж втекти. О, мені так страшно було підніматися. Добре, це якась кнопочка у нас не зрозуміла яка. Давайте ще раз натиснемо її. Чи більше не можна? А, отак от. Прикольно. Також ми вже піднялись доволі високо. Его, ого. Так, це що у нас таке? А, нам треба кнопку натиснути. І, до речі, чомусь ця гра на кацапському. Ну, ви не читайте і все. Добре. Так, ми вже доволі дуже високо піднялися. Пам'ятаєте, ми були о, аж там. Так, ми... Ой, яка важка! А, у мене ж руки болять. Так, ну, нам треба сюди. Ну, давайте дотягнемо. А, я не можу. Ой, не можу, не можу. Ой, як складно. Уф. Фух. Так, ну щось я не застрибнув. Так, все, ми застрибнули і якась тут дира чи нам вниз, да? Зі мною хлопець ще йде. Якісь лабіринти. Давайте сюди. А, чуть ми втекли з класу. Так, а це наш клас. О, ні. Дзвінок, і що робить? Ну, побігли туди. Так, це мій... О, ні, тільки не вчитель. Куди нам ті... тікать? Ні, він зараз нас догонить якийсь ключ. Так, добре, сюди. Фух, я вже не можу бігти. Фух. Так, сюди, сюди, напевно, нам.
Так. О, двері нарешті, нарешті. Відкривайте швидше. Де, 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 що мені робити? Фух, ми відірвалися від нього. Це у нас якийсь уже тренажерний зал. Добре. Будемо стрибати по коробкам. І. Ага, падаємо сюди. І що це? І треба дострибнути. Фух. А тут що нам робити? Цікаво. О, ні. Мені вже страшно дуже. Все, я побіг. Фух, це був мені дуже страшно. Треба було все-таки, можливо, залишитись в школі. Хоча ні, я не хочу вчитися. Ні, тільки не це. Не хочу, щоб мене штовхнуло щось. Добре. Це що у нас? Уху! А прикольно. Добре. Це у нас. Фух, чуть не впав. Так, ось ми. І ще вище піднімаємося. Що це таке за школа? Я взагалі перший раз таке чую. Якийсь баскетбольний м'яч. А, нам його сюди закинуть чи що? Ага. Давайте зараз трьохочковий закинемо. Ого. Так, це мій однокласник, його звати Семі і. І я в шоці. Що це таке? Ой! Ні. Ні, будь ласка. На що він їде? Я не роз... Що з ним таке? Куди нам взагалі треба? Нам в туалет, да? А! Що з ним таке? Ем, дивно якось. Він не може на своєму гіроскутері заїхати. А! Мене впіймали. Фух, друзі, я знову сюди пройшов. І, і знову я дуже рано, походу. Нам треба, щоб він дійшов до туди. Чи куди нам іти, я не розумію. І Семі, мій однокласник, теж кудись.
Та як він мене знаходить постійно? Добре, пішліть в ту сторону, бо я не хочу знову в школу. Так, якийсь поворот, добре, давайте. Він мене може наздогнати. О, ні, він прямо біля мене. Треба маневру... маневруємо, маневруємо. Ні. Так, друзі, я вже не можу це пройти. Можливо, нам треба туди? Ні, він мене знову побачив. Добре, давайте спробуємо сюди піти. А, це ми коло просто робимо. Щось я не розумію, а що нам треба тут знайти? Так, можливо, сюди чи що? Ні, ну нам треба відкрити чи якось ворота. А як? Оце питання. І у мене він вже майже тут. Можливо, нам треба тут якийсь ключ знайти? Так, я бачив щось. А! Хлопці, я, до речі, бачив, там щось було тільки що написано. Давайте він зараз пройде. Так, біжим, біжим, біжим. Ось, все, він нас не має наздогнати. Ми будемо зараз ось так от швидко. Так, а де туалет? А, ой, ой-ой-ой. Так, а що тут намальовано? Так, тут Robux, please. І він знову тут. Можливо, нам треба зламати це якось. Хоча ні. Чи шкафчики, я не знаю, нам треба шкафу, шкафу ці подивитися. Нам треба щось знайти, але я не розумію, що. О, він застряг. А я тепер зрозумів, як його можна. От, бліна. Ай. Я думав, я щось знайшов. У мене вже ноги болять від нього тікати просто. Я не знаю, що нам треба шукати. Добре, давайте спробуємо. Можливо, нам в цей клас треба якось зайти. Ні.
Так, друзі, я вже не знаю. Так, давайте зараз за цим хлопцем будемо дивитися. Наприклад, ось що. Давайте за ним спробуємо побігти. Це мій однокласник. І ще один. Можливо, він знає, що треба робити. Ну, він іде. Ага! Як ми не... Пф, капець. Як ми не знайшли це? І нам знову треба попасти, чи що? Тю. Як ми не побачили? Так, давайте. Пам! Попали. Точно в ціль. Фух, я, у мене ноги вже так болять від цього поліцейського. Oh my God, що це таке? А, що це за лазери? Я таке перший раз бачу. Я думав, це звичайна школа. А тут я твориться щось незрозуміле. Це капець, звісно. Так, йдемо сюди. Нам треба пройти і втікти з цієї школи. Ой, нам сюди. Так, що у нас тут? Ай, ай, я ж ноги заболіла. І це я... Це ж я там бігав. Добре, давайте купимо якийсь енергетик. І ми стали супер швидкі. Прикольно. Давайте зараз будемо. Фух, в мене вже... До речі, після цього енергетика у мене перестало боліти ноги. Прикольно, але я занадто швидкий, я не можу це контролювати. Так, так. Oh my God. О! Фух. О, фу, що це таке? Дуже дивно. Ем... Що це? А, нам треба його обігнати? Що? Як він такий швидкий? Я ж худенький, а він... У нього... Та це якийсь...
Все, я його обігнав, я на першому місці. Мені треба прийти. А! Ай-яй-яй. Ай, як це боляче було. І знову з ним треба. Ну, добре. В цей раз я йому не дам пощади. Готуйся, вчитель. Знову він перший, ну зараз недовго так буде, тому що я зараз буду ультрашвидким. Та що твоя дупу мені твою показуєш? Він ще й мене підрізає. Давай, зараз ми. Ай, ай, ай! Це не чесно. Ну, блін, це якийсь вчитель-гонщик. Ні, мені треба його обігнати. Це по-любому. Ні, я. Ну все. Готуйся, вчителю. У тебе зараз буде дупа рватися від моєї швидкості. Поїхали. Давай. Він мене підрізає, і за цього я стаю повільнішим. Я буду грати, значить, на дистанції. О. Ось він мене хоче підрізати знову. Але він бере меншу цю. Якщо я буду теж отак от. А якщо я буду його так, то він буде повільніший, так? Так, я на першому місці. І мені треба його обігнати. Так, уху! Я на першому місці, мене ніхто не обжене. І. О, ні, все. Ні. Хто переможе? Я переміг. Як тобі, вчителю? Він там сидить, плаче. Ого, це я вже на якійсь вулиці. Так, сповзем по трубі. Ай, склизька яка. Ай, чуть не впав.
Добре. Ой, які тоненькі труба! Ух, капець. Добре, пішліть ще раз. Такі тонкі труби, я не можу на них встояти даже. Ну, добре. Уа! Та скільки можна падати? У мене вже всі ноги якісь. Добре, ну все. В цей раз мені треба пройти цей паркур. Фух. Та що ж таке? Ну все, це остання спроба. Напевно. Ну, скоріш всього, що ні. Ну, треба пройти мені по-любому. А якщо я не буду тут стрибати, а сюди одразу. Чи я не, не зможу дострибнути? О! Такс. Це що таке? Мені здається? І. І. Ш. Ем. Йо-моє, це якийсь ультрабос. Да, йо-моє. Це що так? Це мій вчитель? Він же ж був звичайним пузатим дядькою, а це вже якийсь. Це що це за ультрамашина вбивства? Ну все, йому зараз буде кінець. Нам треба його перемогти, щоб я втік зі цієї школи і більше в неї не ходив. Що з ним? Ні. Фух. Я переміг? І що мені робити? Все, я тоді сідаю на автобус і просто тікаю. Я не хочу цю школу знову бачити. Швидше відкрийте двері. Фух. Фух. Чи мені треба сісти? Чи що мені? Тут є хтось? Добре, сядьте. Фух. Нарешті я втік. Зараз поїду до мами, додому і буду грати в відеоігри. Фух. Такс. Ось я маю скоро доїхати. А друзі, всім пока!